Привіт-привіт! Сьогодні буде рілс розпаковка двох найочікуваніших продуктів із магазину Shop by Chillax. Мене чекала одразу дуже кльова наліпка із надписом «Роби те, що любиш, і люби те, що робиш». Я обожнюю пробувати в своїй роботі новенькі фрези, тому перша посилочка буде з ними. І наступне моє придбання – це той самий нашумівший підігрівач, який є в студії у Chillax і який розігріває матеріали буквально за лічені секунди. Ну, почнемо з того, що він коштує кожної копієчки, тому що він уже на вигляд такий добротний, що я ну була дуже сильно здивована. І зараз для зрівняння покажу свій старий підігрівач. Ну, різниця відчутна. Знайшла у своїй шухляді густющий гель і ставлю його на підігрівання. Поки він буде грітися, давайте подивимось на фрези. Для того, щоб ваші синуси були такі ж самі чисті, як у студії Chillax, то потрібно не так багато, потрібні якісні фрези. І дивлячись на це відео, я зрозуміла, що тут навіть немає що коментувати, тому що дивитись на те, як відлітає ороговіла кутикула, це ще та насолода. Мені сподобалось їхнє напилення і дуже сподобалась їхня подовжена форма. Фрези просто суперові, і я раджу їх спробувати. Результат говорить сам про себе, фреза справилась на відмінно, кутикула аж блищить. Чистка зайняла у мене на одній руці п'ять хвилин, і за цей час гель встиг перетворитися у найзручніший за консистенцією матеріал. Моєму щастю немає меж. Пишіть у коментарях, яка покупка вам сподобалась найбільше.